Це рюкзак Kyte 46 літрів, молодша сестра чоловічого кестрела. З особливостей має нижній вхід, всередині є перегородка, також можливість кріплення каремата або яких додаткових речей, вбудований рейнкавер всередині, зовнішня кишенька на всілякі потрібні речі. Також є дві бічних кишені. От. Бічна стяжка, доволі коротка, іжевський, думаю, не поміститься, але всілякі штуки, як трекінгові палки, чіпляються. Бічні кишеньки, дві поясних. Також в цьому рюкзаку є система для швидкого кріплення трекінгових палок, що його немає потреби знімати, коли йдеш. От. Так от вони зразу кріпляться. Цей рюкзак був спеціально розроблений для жінок. Відповідно, в нього вузенькі плечові лямки ідеально лежать на моїх вузьких плечах. Також доволі вузький набедрений пояс. Є доступ з можливістю питьової системи зовнішньої, дві кишеньки в клапані. І також є можливість кріплення льодорубів. Ну, це ніби все.